У даному відео ми хотіли б вам здійснити відповідні певні роз'яснення стосовно виплати допомоги до п'ятого травня учасникам бойових дій. Маленька ремарка перед початком надання відповідних пояснень. Хотілося б зазначити, що нами проводилося представництво інтересів військовослужбовців в судах першої інстанції, зокрема в окружних адміністративних судах, оскільки розгляд вищевказаних справ здійснюється згідно Кодексу адміністративного судочинства України, і більша частина вищевказаних позовних вимог була задоволена. Ну, в процентному співвідношенні ста, це, мабуть, складає процентів дев'яносто. Причинами відмови могли слугувати наступні. Якщо учасник бойових дій на момент відповідно подачі, відповідно нарахування моменту отримання відповідної допомоги не отримав посвідчення учасника бойових дій. Але це все ж таки з нашої точки спірне питання все-таки. Проте правовий висновок Верховного суду з приводу вищевказаного ситуації надав таке роз'яснення, що в даному випадку суди першої інстанції повинні відмовляти. Тобто, якщо ви не отримали посвідчення учасника бойових дій, то до цього часу нарахування вам повинно здійснитись, але якщо фактично не було отримано, то суд вам може відмовити задоволення позову. Крім цього, також є суттєвою обставиною те, що ви маєте право на звернення до суду з захистом своїх прав у термін з моменту отримання, наприклад, допомоги, який не перевищує шести місяців. Тобто до п'ятого травня це буде квітень або травень, ви отримуєте відповідну допомогу, чи тільки через шість місяців ви маєте відповідно в межах шестимісячного терміну звернутися за, за захистом своїх прав, якщо ця допомога була нарахована в значно меншому розмірі, ніж встановлено законом. Якщо це буде понад встановлений срок, понад шість місяців, то ви повинні надати поважну причину, чому ви пропустили вищевказаний термін. Ну і відповідно ж надати пояснення з цього приводу і клопотання стосовно того, що поновили цей срок, якщо суд визнає поважними ці причини пропуску відповідного строку. Так, йдемо далі. Крім цього, хотілося б зазначити, що п'ять розмірів, зараз, от, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, в якому розмірі, там тисяча чотириста, ще я не пам'ятаю, там яка сума, там до тисячі п'ятисот гривень зараз здійснюється відповідне нарахування, там, можливо, трошки більше. І згідно законодавства, учасники бойових дій мають право на отримання відповідно п'яти відповідних виплат. Тобто п'ятого травня ви повинні здійснювати виплату не тисячу чотириста, а ви множите цю цифру відповідно на п'ять. Оце загальна сума, це приблизно виходить там одинадцять чи дванадцять тисяч, ну приблизно того. Там десять, там, я вже зараз відносно суми не пам'ятаю, але ви, вам повинні виплачувати первісно таку суму. Але за відсутності коштів, відповідно, нараховується, виплачується тисяча чотириста. В подальшому управління соціального захисту за обмеженням фінансування, з чим це пов'язано, я не можу вам говорити. Ну, зараз війна, це зрозуміло. Але і перед тим, як була війна, то також здійснило порушення відповідних прав.
Здійснюють тільки виконання по тим рішенням, які вже пройшли через суд, наприклад, так, через суд першої інстанції. Подальше вони можуть здійснити оскарження вищевикладених рішень, але, як показує практика, апеляційний суд залишає в силі рішення першої інстанції відносно того, що на вашу користь повинно бути стягнути п'ять відповідних мінімальних пенсій, тобто які вони повинні бути. І ще один момент, тобто сума відповідної виплати збільшується, враховуючи певні обставини. Якщо особа, наприклад, звертається з вимогою і в неї попередньо було ушкодження здоров'я і була, наприклад, встановлена група інвалідності, так, то відповідно по цьому зверненню там сума повинна вже бути значно більшою, ніж п'ять, там йде від п'яти там, до семи і так далі, там нарахування. Отже, враховуючи вище викладене, хотіли б ми зазначити, якщо ваші права вважаєте, що вони були порушені відповідно невиплатою до відповідної допомоги до п'ятого травня, то ви не позбавляєтесь можливості звернутися за захистом своїх прав до суду і, відповідно, суд першої інстанції повинен винести відповідне рішення на вашу користь про стягнення вищевказаних сум. Крім цього, також ми хотіли зазначити, що у вищевказаній категорії справ Верховним судом України також здійснено винесення зразкового рішення у типовій справі, і воно слугує, ну, так би мовити, своєрідним прикладом для судів, коли вони розглядають відповідне рішення у вищевказаних справах. А згідно цього рішення, позов первісного позивача, тобто військовослужбовця, було задоволено і стягнено відповідну допомогу в розмірі п'яти розмірів. Так? Отже, всі переваги в даному випадку на вашому боці. Перед зверненням, відповідно, ми вам радили б звернутися до з рекомендованим листом до відповідача, до управління соціального захисту там, чи іншої там установи, яка здійснює виплату, чи до виплатного центру з відповідною вимогою стосовно того, що вам здійснили відповідну виплату. Вам можуть надати відмову, і ця відмова буде слугувати своєрідним підставою для спору про право, згідно якого ви можете подати позов захистом своїх порушених прав. Крім цього, також ми хотіли зазначити, що під даним відео ми також надамо відповідне роз'яснення сказаного приводу і опис детальний. Ну що ж, якщо ваші права порушені, то ви, звичайно, відстоїте їх у судових інстанціях, і ми вважаємо, що правда буде завжди на вашому боці, оскільки ви маєте юридичне і моральне право на це. Ну що, всього доброго, слава Збройним силам України, до майбутніх зустрічей.